І всім великий привіт, з вами Покером, і ви на каналі Класний Марк. І я сьогодні виживаю нову рубрику «Виживання з другом». І мій друг сьогодні Дема Плей.
Дема Плей.
Ми сьогодні будемо в поході виживати в палатках. І що ж, Дема Плей, давай приступаємо к виживанням.
Угу.
У мене дуже-дуже мало відсотків, тому мені страшно. Будемо, напевно, все-таки або 5 хвилин, або 10 хвилин.
Добре. Ну, постараємося прорватися.
Постараємося хоча б 5 хвилин. І так, перші дерева є, як завжди, я добуваю 4.
У мене вже 5 є. Зараз я буду створювати доски.
І ходи зі мною, будеш будувати собі палатку.
Добре, зроби верстак, бо я вже взагалі нічого не бачу, вже у нас нічка.
Нічка? Йой! А точно, в наш похід, тому в нас зразу ми починаємо з ночі.
Ну,
Тому у нас такий міні-хардкор.
Я вже зробив меч собі.
Зламай собі верстачок.
Нашу, добре, я зламлю зараз. Чекай, блін, я нічого не бачу. Сонце світить на нас.
Дема Плей може ламати.
Все, я зламав.
Ти зламав. Я зараз собі настрою більшу яркість. Ти собі можеш теж настроїти більшу яркість.
Добре, добре. Налаштування.
Мені здається, що це є. Що це є відео.
Відео. Відео. Так, я.
Яскравість в мене 99.
Ага.
Дуже яскраво.
А в мене 100.
І так, давай робити якусь хату.
Де ти є, блін?
Давайте, знаєте що? Може, я все-таки включу день?
О, добре.
Я включив день. Диви, який зомбі, валим його, рашим.
То скелет, чувак, треба його завалити. Він тебе вдарив.
Та, нападай на нього.
Вдар, да, на тобі, на, на, на.
І що там з нього випаде? Стріли? Мені здається.
Та, стріли і кістки.
Ну що ж, добуваємо дерево. Добуваємо дерево.
Добре, я йду до тебе, блін, бо я трошки відстав.
В мене, як ви бачите, міні-мод. От таке от, дивіться. Я ламаю один кусочок дерева, а ламається все дерево.
Так.
Але знімається урон, так як я ламаю по черзі всі кубики. Тому ви не кажете, що то чіт-мод, бо це і не чіт-мод. Воно ламає зразу. Бачите, от дивіться, зараз є 36 хп на тому. Я ламаю і вже 11 хп. Бо воно зламало як за всі блоки. Розумієте ви?
Якщо хочете такий чіт-мод, то ставте лайк, і я його внесу в обновку.
У мене вже є яблуко.
Як ви бачите, в нас нова версія Майнкрафту. І ми вже можемо ставити собі, наприклад, їжу. У нас же є дві руки.
Так.
Так, тому я вже здобув дуже багато дерева. Перероблюю на доски.
Ого, блін.
А в тебе скільки дерева?
Зараз.
Я вже будую собі палатку.
У мене 28.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
3, 4.
Ти повторяй за мною. Ні-ні-ні, ти мені нічого не роби, ти йди свою так само роби. Раз, два, три. Ой, чекай, не так.
Я перший раз роблю в Майнкрафті палатку.
Два, три, чотири, п'ять.
3, 4, 2, 3.
Два, три, чотири, п'ять. І так, ми вже зробили палатку. Тому нас називається похід, бо ми виживаємо в палатці. Тут ще є один такий модик. Називається, знаєте, як називається? Називається маленькі двері. Так і називається мод. Він дуже смішний. 2, 3, 4, 5. Так, в мене палатка трошки щось не вийшло.
У мене щось теж, блін, я перший раз роблю палатку в Майнкрафті.
Я теж перший раз роблю палатку, якщо чесно. Якщо чесно. То я перший раз роблю палатку. Тому вона в мене якось так трошки кривулька. І так, Дема Плей, в тебе все нормально?
Не знаю, як в тебе. Допоможи, блін, мені трохи.
Я всю стіну маю ламати. Я тобі зроблю палатку, не бійся.
Добре, бо я перший раз.
Ти йди за їдою. О.
Добре, йду добувати нам.
Або знаєш, що зроби? Йди зроби кірку і добудь нам дуже-дуже-дуже багато камню.
Ну зараз поки що я.
Це нам принесе дуже великий плюс.
Та-да. Да-да. Зараз чекайте. Кірка, кірка. Ні, верстак. Чок.
Так, сюди ставимо. Так, я вже свою палатку доробив.
Угу. Сундуки нам потрібні?
Сундуки нам потрібні. Дуже навіть багато сундуків.
Ну, я зробив дві штучки.
4.
Так, зараз я добуду нам трохи. Чекайте, я собі зроблю.
І
Угу.
так, в мене вже є палатка.
А в мене ще ні.
Я тобі зараз буду робити. Тільки свою дороблю ще.
Добре, дякую. Дякую.
Бачиш, яка в мене виходить?
Да, в тебе нормасик.
Як тобі моя палаточка?
Норм.
І так. Я якось мушу звідси вибратись. Я не знаю як.
Як?
Ні, я вже вибрався, звичайно, що вибрався, я ж не тупий. У мене все в перемешку. Бо не знаю що. Коротше. І так. Бо всьому винен Дема. О.
<laughs> За що?
Я жартую, звичайно. Так, в мене вже є вхід для дверей, звичайно, що.
Угу. Зараз я тобі ще зроблю меч кам'яний. Добре?
Всі роби, все роби. Всі роби, все роби.
Бо в мене вже є меч.
Всі і все. Зайди в мою палатку, подивись, як в мене.
Добре. Ого, бляха, я перший раз.
І так, два, три, чотири, п'ять. Дема, Дема.
Що, неправильно? Ну, коротше, я понял.
От така вот має бути палатка. Три, чотири, п'ять. Ти все неправильно зробив.
Ти мені.
Ламай всю палатку. Ні, ну.
Ні, ну я зараз тобі роблю мечик.
Два, три, чотири, п'ять. Потім два, три, чотири, п'ять. І
Скільки тебе ще енергії?
я не знаю. Ну, трошки є. Чуть-чуть. Це вже сьома хвилина.
Ой-ой.
У мене телефон дуже мощний, дуже.
Думаю, до 10 хвилин буде нам хватити.
Ну, я теж про це надіюся.
Добре, я зараз ще одну.
І так, Дема Плей, я б тобі, знаєш, що радив?
Що? О, пічку! Добре.
Поламати все.
Добре, добре, але.
Або ні, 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 нічого не ламай, я сам все буду розбиратися. І так, знаєш, що зроби? Може, знаєш що?
Що?
Піди, ну-ка, в похід.
Куди і нашу?
Куди і на що?
Угу.
По овечки.
Добре, нам треба.
Або знаєш, що зроби?
Нам треба шерсть.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вже твою палатку дороблюю, можна так сказати.
Зараз дай я тобі дещо дам.
Так, так, так і так.
На, лови.
Я вже твою палатку зробив.
Угу.
Дема Плей, ми трошки тебе погано чути, говори голосніше. Добре. Отак говори. І так, роби вхід весь того, бачиш, такий от. Зроби, отак.
Ну.
Більше нічого вже не роби.
Добре, я йду за овечками.
От нижній блок зламай.
Який нижній блок?
Ми вже, напевно, будемо прощатися.
Да-да, ей!
Дуже скоро пройшло, знаєте, незамітно. Правда?
Та. Ті 10 хвилин, ну як щоб
Але ми вже зробили хоча б палатки. То вже великий плюс.
Овечок не видно взагалі.
Ну, Дема Плей, заходь в свою палатку.
Зараз, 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 зараз. Зараз прийду. Чекай, я дещо побачу.
Так, корову ти побачив?
Да.
Я не побачив, я її почув. Як вона плаче, бідненька.
<laughs> Ну, приходиться, щоб вижити в Майнкрафті.
Ну, це точно. І так, в тебе є верстак, я надіюся.
Та є там, подивися.
В хаті в тебе є верстак?
Ні, зараз я його прийду додому і поставлю.
Зроби собі підлогу.
Добре, добре, блін, бо я зараз заблукаю.
Все зроби, я вже тобі. Знаєте, що зробив?
Що?
Знаєте, що я своєму найкращому другу вже зробив? Вже двері поставив.
<laughs> Ого! Міні-двері.
І так,
Зараз чекай, я йду за своїм тим верстаком.
Так, сюди.
Все, я йду до своєї палаточки. Ти собі підлогу робиш, я так чую?
Так.
Добре, я собі теж зроблю. Тільки не з досок.
А що?
Ну добре, з досок, йду собі досок.
А що ти хотів?
<laughs> З камню.
З булижника?
Та з булижника.
Ну, міг би й зробити.
Бляха,
Дощ. Давай по хатах.
Ну добре. Будемо тут сидіти в хаті.
Ну і так, ми вже на цьому будемо завершувати. З вами був Покером і Дема Плей.
І Демоплей.
Канал Класний Маркі. Всім удачі, всім па-па!
Всім па-па!